Сьогодні у нас ці урочистості починаються з випуску особливого факультету. Це медичний факультет номер 2 за результатами своєї успішності, науковими здобутками кафедр. Це найкращий в цьому році університет, факультет нашого університету. А також сьогодні у цій залі на цих урочистостях ми вітаємо наших випускників іноземних громадян. Мені особливо приємно відзначити, що в цьому році вп'яте в наших стінах відбувається випуск англомовного відділення в складі 42 вихованців з 10 країн світу. 44 особи сьогодні тут, зараз отримують диплому з відзнакою. Це відмінники навчання другого медичного факультету. Мелкумян Гарік, Савідчук Соломія, Шпакевич Юлія. Для того, щоб привітати кожного із наших відмінників, ну, ми не будемо на це економити час і я хочу назвати їх всіх, щоб ми їх привітали, бо вони того варті. Моторний Володимир, Гетьман Марина, Варварук Ольга, Мудра Юлія, Шамраєва Дар'я, Бесараб Євгенія, Баляк Віталій, Галінка Вікторія, Марачкевич Ксенія, Забарна Катерина, Чудновець Анна, Герасим Кристина, Наргіз Гашимова, Азербайджан, медичний факультет, Марал Джараєва, Туркменістан, медичний факультет, Німа Сабджачамандра, Іран, стоматологічний факультет. В цей урочистий день випускникам надається висока честь виголосити клятву лікаря України. Почесне право виголосити клятву лікаря України отримають найкращі випускники медичного факультету номер 2 Євген Логвінов, Юлія Шпакевич, Людмила Дудчак, Микола Дудчак, Юлія Мудра і Андрій Гарга. Запрошую вас виконати цей урочистий ритуал.
На клятву лікаря, випускники. Випускники, клятва лікаря України. Набувши професії лікаря
та усвідомивши важливість обов'язків, що покладаються на мене, в присутності моїх учителів і колег, урочисто клянусь.
Усі знання, сили та вміння віддавати справі охорони і поліпшення здоров'я людини. Лікуванню і запобіганню захворюванням. Надавати медичну допомогу всім, хто її потребує.
Незмінно керуватися у своїх діях і помислах. Принципами загальнолюдської моралі. Бути безкорисливим і чуйним до хворих.
Туди, туди дивіться. Дівчата, не читайте, дивіться туди, говоріть, на попам'яті.
Визнавати свої помилки. Гідно продовжувати благородні традиції світової медицини.
Зберігати лікарську таємницю.
А ну ще раз туди.
Не використовувати її на шкоду людині.
Туди дивіться.
Додержуватися правил професійної етики.
У разі необхідності звертатися за допомогою до колег. І самому ніколи їм у цьому не відмовляти. Бути справедливим до колег.
Власним прикладом сприяти вихованню фізично і морально здорового покоління. Утверджувати високі ідеали милосердя, любові, злагоди та взаємодопомоги між людьми.
Вірність цій клятві присягаю пронести через усе своє життя. Клянусь!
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 За відмінні успіхи в навчанні, активну участь в науковій роботі і громадському житті до книги пошани Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця занесена Вікторію Галінка. Вікторія. Успіхів! Ірина Плюта. Володимир Моторний. Я маю високу честь запросити до слова голову наглядової ради університету, почесного доктора медицини Національного медичного університету, лікаря, письменника, дипломата і громадського діяча Юрія Миколайовича Щербака. Будь ласка.
Дорогі колеги-лікарі, випускники Київського національного університету, ми хочемо, щоб ви всі були щасливі, щоб ви знайшли своє місце в житті, щоб ви всі мали сім'ї, дітей, щоб ви змогли прийти через 50 років сюди, повернутися до Альма-Матер. Це побажання батьківські, побажання всіх нас. І хотілося, щоб ви запам'ятали цей день, цю мить на все життя. I wish our foreign students all the best. Good luck to you in your life, in your countries. Я хотів би всіх привітати з цим днем і сказати: слава вам, слава Україні!
Ваша профессия обязывает вас учиться все время. Сколько вы будете работать, столько будете учиться, потому что врач все время идет новые знания, новые медикаменты, новые подходы, и все время официально и неофициально вы будете все время учиться и, наверное, будете вспоминать свой институт. Как вас учили, когда вы пропустили лекции, что было хорошо, а что плохо. Но вы закончили прекрасный институт, это один из престижнейших институтов Украины. И я хочу поздравить и Екатерину Николаевну. Это ее первый выпуск в качестве директора. Вот. Для нее это тоже большая ответственность и тоже праздник. Спасибо вам большое. Дай вам Бог счастья, здоровья и удачи.
До слова запрошується народний депутат України Олег Валерійович Ляшко.
Шановна Катерина Миколаївна, шановні випускники, батьки, викладачі, лікарі. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут разом із вами. Юрій Олександрович Щербак, коли побачив мене вранці, каже: ви були на посвяті студентів, тепер ви на випуску. Вам сюди подобається приїжджати? Да, кажу, подобається. Мені взагалі подобається спілкуватися з молоддю. Пам'ятаєте, от мене питають, що я в житті досягнув з дитячого будинку, з інтернату, став тим, ким є. Тому що я завжди пам'ятаю один вислів. Стався до людей так, як хочеш, щоб ставились до тебе. От коли до вас прийдуть ваші хворі, коли до вас прийде людина, яка потребує допомоги, ставтесь до неї так, як хочете, щоб ставились до вас.
До слова запрошується Михайло Борисович Радуцький.
Шановна Катерина Миколаївна, шановні високоповажні гості, вельми шановні колеги. Сьогодні я хочу привітати вас. Я вважаю, що це для вас свято, а ще найбільше це свято для міста Києва. Але в нас погана медицина завдяки нестатньому фінансуванню, завдяки застарілому обладнанню. І без вас ми цього не змінимо. Без університетських клінік, які будуть навчати лікарів сьогодні вже на лавах навчання, тому що вони прийдуть через 6 років в лікарню і будуть лікувати людей, а не тільки спостерігати за тим, як це роблять поважні наші професора, поважні наші доктора наук, тоді медицина почне змінюватися. 20 тисяч, пане Олеже, чи 25 тисяч, я вважаю, що лікар має отримувати рівно стільки, скільки він заробив. І це 100% не 1,5 тисячі. Це має бути стільки, скільки він отримує за свої знання. Бо лікар у всьому світі – це найповажніша, найсучасніша і найвисокосплачувана професія. Тому я хочу вам побажати, щоб коли ви прийдете замість нас в цю поважну будівлю вітати наступних випускників, ви вже не починали свій виступ, що ми не спромоглись, ми не зробили, а сьогодні зробимо. Щоб ви сказали, ми зробили, а ви продовжуєте те, що ми почали. Дякую вам, щастя, здоров'я.
Дозвольте запросити до слова надзвичайного і повноважного посла Індії в Україні, його високоповажність пана Раджив Кумар Чанда.
I'm truly grateful to the Institute for inviting me. It's been a privilege for me for two reasons.
Для мене сьогодні бути тут є великою привілегією, і я дійсно дуже вдячний університету за те, що мене сюди запросили.
First and foremost, I know how difficult it is to get into the medical profession and to successfully complete your studies.
І це спочатку з двох причин. По-перше, мені добре відомо, наскільки важко дійсно поступити в медичний вуз і наскільки важко закінчити цю професію.
I have some personal experience in this because I'm married to a doctor.
І я маю досить особистий досвід у цьому, тому що моя дружина, вона лікар. Ви починаєте і ви обрали надзвичайно шановну професію, найшановнішу професію, яку можна лише обрати у світі.
And in the presence of a distinguished diplomat, I readily concede that this profession is truly the noblest one and the most difficult to accomplish.
І у присутності усіх дипломатів та членів президії я дійсно хочу підтвердити, що ваша професія, яку ви обрали, є найшановнішою і найбільш поважаною у всьому світі.
So may I congratulate all the students who are graduate today, both Ukrainian and international, as well as Indian.
Дозвольте мені сьогодні подякувати, та дозвольте мені сьогодні привітати усіх випускників, як українців, так і іноземців.
I wish you a very bright future ahead,
І я бажаю вам усього найкращого у вашому майбутньому.
and God bless you and your country.
Та благослови вас всіх Бог і ваші країни. Дякую.
Дякую.
Дякую.